Я вам покажу свої найулюбленіші продукти.
Я да.
Ай, ти нормальний, скажеш, ти нарцис. Надо її помити.
Кому?
Тобі.
Просто став на 100 ноги.
Там знайомиться, да, зовсім інший вайб, зовсім інша атмосфера.
Добрий вечір.
Я 2 роки носила елайнери. Зараз вам показати, як виглядають ці капи.
Реально.
Мне не привыкать на камеру работать.
По бартеру мне досталось. От.
Шлюшские ботиночки.
Да, вообще.
Настя, додому.
Закуповуємось мені на рік вперед.
Вперед, вперед. Вот на чем строится наша дружба. На эксплуатации.
Сильно.
Незалежно.
Незалежно.
Усім доброго ранку. Я, чесно кажучи, сьогодні зовсім не виспалась, тому що у нас було досить голосно. Але я вже прийняла душ і, в принципі, почуваюсь краще. Сьогодні вас беру з собою свій день. І оскільки ми зараз в моїй ванні, покажу вам свій догляд, що я використовую, тому що мені завжди подобається дивитись такі відео, дивитись, що використовують інші дівчата, що вони рекомендують. Тому я вам покажу свої найулюбленіші продукти з доглядової, з декоративної косметики. Мої найбільші фаворити – це ось цей шампунь і ось цей кондиціонер від Moroccanoil. Це просто спасіння для мого пористого кудрявого волосся, тому якщо у вас схоже волосся, як в мене, то я дуже рекомендую, тому що цей шампунь і кондиціонер дуже класно зволожують, дають блиск, таку шелковістость і, ну, коротше, дуже-дуже класне волосся після цих продуктів. Також я взяла собі спробувати ось таку маску. Вона вже закінчилася, але я нею насправді ні разу не користувалася. Вгадайте чому? Єгор вирішив потрохи брати у мене, думав, що я не помічу, але вона закінчилася, і я навіть не спробувала. Але він сказав, що класна маска, треба брати. Якщо говорити про доглядову косметику за шкірою обличчя, то це в мене Medik 8, це в мене умивалка, це тонік. Косметику я змиваю Біодерму. Біодерма, як на мене, просто найкраща міцелярка, яку я, звісно, раджу. Крем в мене ось такий від La Roche. Насправді я була дуже скептична до цього бренду, але всі косметологи, в яких я була, мені дуже радили цей крем для моєї шкіри, тому що вона в мене трошки проблемна, не ідеальна. От, в принципі, я дуже задоволена цим кремом, приємна текстура, приємне відчуття на шкірі після нанесення. Якщо ми говоримо про декоративну косметику, то насправді я майже нічим не користуюсь. Ось я бачу, у мене тут тон Estee Lauder, його я використовую супер рідко, там на якісь заходи, кудись, куди мені потрібен такий стійкий макіяж. А зазвичай я використовую ось такий консилер Fit Me. Просто неймовірний. Які консилери я тільки не пробувала, коштовні, не коштовні. Ось цей Fit Me, він бюджетний і він офігенний. Для мене він ідеально підходить, він ідеально прикриває всі недосконалості, і ним я користуюся абсолютно кожен день. І от зараз він на мені ідеальний. Також я ще використовую румяна і брови. Я нічого на них не наношу, тому що в мене ламінування. От, в принципі, все. Також я наношу ось такий спрей на волосся, він мені дуже подобається, не знаю, видно його нормально чи ні. Рекомендую. Якщо, знову ж таки, у вас таке волосся, як в мене, пористе і кудряве, то дуже класний спрей. Також мої улюблені парфуми — це ось ці, це Good Girl від Kilian. Вони в ось такому флаконі. Продавалися по вони вже закінчилися, треба змінити. Вони продавалися такі по 4 штучки, по 4 таких флакони з різною концентрацією. І от кладеш їх в таку штучку і можна носити з собою. Ось ці від Yves Saint Laurent. Це парфуми, це для волосся. Просто неймовірні. Вони такі, знаєте, солодкий запах, але дорогий. От прям мені дуже подобається. Мої фаворити, які вже закінчуються, це ось такі парфуми від Victoria's Secret. Це такий, знаєте, ніжний, приємний, такий дуже класний запах. І ось такими я користувалася влітку. Це Kilian Love, Don't Be Shy. Теж. Ну, від Kilian я люблю все. Навіть не знаю, як описати. Ну, вони дорогі. От, просто дорогі. <laughs> Вони пахнуть luxury життям. Просто найулюбленіше. У мене в планах швиденько сушити волосся і збиратися, тому що я завжди запізнююсь. Сьогодні сніданок у нас готує Єгор. Максимально простий, але смачний сніданок. Яєчниця з помідорками, з луком і грибами.
Угу.
Угу. Перед тим, як сушити волосся, я завжди наношу ось цей спрей, який я вам вже показувала. Наношу його так от прям щедро. Потім я не розчесую волосся, тому що це дуже шкідливо, бо воно дуже ламається, портиться, якщо його розчісувати мокрим. Тому я просто ось так от роблю руками. І спочатку сушу просто на звичайну насадку. Добре висушую корені, тому що це важливо. Якщо ви хочете класний об'єм, то треба дуже добре просушити корені. І потім використовую інші насадки. Коротше, зараз вам швиденько покажу свою укладку. Я роблю її за 10 хвилин. Вона тримається ідеально.
Висушила повністю своє волосся, тепер я виглядаю трошки як лев. Але нічого страшного, зараз ми зробимо з мене красотку. А потім я добре розчісую повністю волосся. Після чого ділю його отак от на дві частини. Ще раз розчосую нижню частину. І потім використовую ось такі насадки. У мене ще є товсті, але вони мені не дуже подобаються, тому що локони на них майже не тримаються. А ось на такі, на довгі, взагалі супер. Тримаю я недовго, буквально, не знаю, секунд 10, і тримається в мене все ідеально. Ще раз проходжусь, розчесую верхню частину. І потім роблю, виділяю свій чубчик на браш, вирівнюю волосся і потім використовую таку штучку, все падає. І потім ось так от закручую і хожу в цій штуці як можна довше. Так, я вже накрутилась повністю. Тепер беру просто розчіску і отак от все розчісую. Так, потім розпускаю чолочку. І ось така укладка в нас вийшла. Ще ось так от вам покажу, як виглядає укладка. Мені дуже подобається. Так, я йду швиденько їсти, збиратися і виходити, тому що ми вже запізнюємось. Так, я ще згадала, що мені треба завантажити зараз відео, тому що я сьогодні цілий день буду не вдома. Відео, яке обов'язково треба подивитися кожному, з неймовірно важливими усвідомленнями там про те, як Всесвіт нас перевіряє перед тим, як дати нам бажане життя. Тому обов'язково після цього влогу дивіться відео, воно вже на каналі. А я побігла його швиденько завантажувати. Так, ми вже зібрались. Зайка, покажись. Ось такі ми гарні. <laughs> Красивая.
Я да.
Ай, ти нормальний, скажеш, ти нарцисс.
Що це голо таке все?
Ну, щоб красиво було. Свет. Ось наша машинка. Чистенька, капець. <laughs>
Яка погода, така машина?
Открывай. Капець. Надо ее помыть.
Кому?
Тобі.
Погода сьогодні не айс, але просто подивіться, як у нас в Ірпені гарно. Ми зараз йдемо в хліб кофе. <laughs> Ми зараз йдемо в хліб каву. Майже кожного ранку ми ходимо в цю кав'ярню, п'ємо каву і їмо щось смачненьке. Зле чортеня.
М?
Ти зле чортеня.
Я просто став на стой ноги. А, ну солнце добре.
Це скучно.
А если я зигану
Що?
Если я зигану перед немцами, он расстроится?
Я только сейчас поняла, что ты говорила, что зигану, бо там же немцы, да, сидят?
Добрий вечір.
Якщо ви запитаєте, чому ми обрали Ірпінь, а не Київ, то я вам скажу просто подивіться, як у нас тут гарно. Як можна приміняти це на щось інше. Кожного дня, навіть в таку похмуру погоду, у нас ось така красота. До речі, коли у нас Ірпінь був окупований, ми жили в Києві на зйомній квартирі в ЖК «Французькому кварталі 2». Я вам скажу так, що навіть живучи в центрі Києва в класному ЖК, ми все одно хотіли повернутися додому в Ірпінь, тому що тут зовсім інший вайб, зовсім інша атмосфера, тут навіть люди якісь більш добріші. І, ну, коротше, Ірпінь просто one love. І не дивлячись на те, що в нас вся робота, всі справи, все в Києві, все одно нам дуже зручно, тому що в нас є машина, і буквально 5 хвилин, і ми в Києві. Навіть якщо ви добираєтесь на общественному транспорті, то буквально 15 хвилин, і ти теж в Києві. Тому це дуже зручно. От зараз ми їдемо спочатку, Єгор відвозить себе на роботу, і потім я їду по справам в Києві. А ще в мене вже почали з'являтися сиві волоси. Мені на минуточку 25 років, я вже сива. Тому я думаю над тим, щоб почати фарбувати волосся, хоча мені цього зовсім не хочеться робити, бо минулий мій досвід з фарбуванням волосся був не дуже приємний, дуже пошкоджується волосся, але я знаю, що можна робити тонування. Коротше, я планую піти в салон, запитати, що робити в моєму випадку, щоб не дуже травмувати своє волосся. Тому що сивиною ходити, звісно, не прикольно. Я вже приїхала, але тут, як завжди, немає місця, просто тупо вся парковка зайнята.
Зараз буду шукати десь поблизу стоматології. Я 2 роки носила елайнери. До речі, в мене був досвід з брекетами, але то було ще в підлітковому віці. А потім в мене зуби знову покривилися, і от 2 роки тому я вирішила, що хочу почати носити елайнери, вирівнювати свої зуби. І нарешті в мене закінчилось лікування, в мене вже рівні, красиві зубки, правильний прикус. І сьогодні я приїхала в стоматологію для того, щоб забрати капи, які треба носити вночі, ще стільки ж, скільки тривало лікування. Тобто ще 2 роки я буду носити кожну ніч, я маю вдягати цю капу. І потім вийду зі стоматології, покажу вам, як виглядають ці капи. Лікування своє я проходила в стоматології Ідеалі. Вони мені дуже сильно подобаються. Я просто всім рекомендую цю стоматологію, тому що там просто неймовірний сервіс, до тебе дуже класно відносяться професійні лікарі. Коротше, мені все дуже сильно подобається, я в них лікую зуби. Коротше, все, що пов'язано зі стоматологією, я роблю в них. І це, звісно, не реклама, хоча хотілося б, звісно, но поки це не реклама. От, так, зараз я їду шукати собі місце. Тут ще так незручно виїжджати, це просто капець. Ох. Коротше, я поїхала, скоро до вас повернуся. До речі, я частіше дивлюсь саме по боковим дзеркалам, ніж на камеру в машині, тому що вчилась я на механіці, там камер не було в машині, тому ось так от. Так, я вже нарешті припаркувалася. Знайти вільне місце в Києві на парковці – це просто ще те випробування. Точніше, навіть не на парковці, а просто десь на вулиці. Ох. Все, і біжу швиденько в стоматологію. Так, я вже в стоматології. Мені вже дали капи. А так от вони виглядають, дали чохольчик. І ще, що мені дуже подобається в цій стоматології, що тут є зубна щітка, вона вже з пастою. Ось такі доглядові штуки. Я вже вийшла зі стоматології, хочу зараз вам показати, як виглядають ці капи. Відкрию зараз чохол і зніму і покажу вам. Ось такий гарний чохольчик. У мене їх, до речі, вже просто <laughs> купа штук. Отак от він всередині виглядає. Тут також є ось таке дзеркальце, це дуже зручно. От вони виглядають такі прозорі, їх взагалі не видно на зубах.
Насправді це дуже класна альтернатива брекетам. Я раджу, якщо ви обираєте між брекетами та елайнерами, тому що елайнери можна знімати коли завгодно, вам там потрібно на зйомку чи ще кудись, ви можете їх зняти. Коли у вас йде процес вирівнювання, то на зубах у вас такі маленькі біленькі етачменти. Це те, до чого кріпиться елайнер для того, щоб вирівнювати ваші зуби. Але його взагалі не видно. Ну, тільки якщо там дуже близько придивитися, то тоді вже можна побачити. А так, елайнери – це дуже класно, тому що вони непомітні, в них не так боляче, як в брекетах, вони не натирають. Тому що якщо ви стикалися з брекетами, то знаєте, що ці железячки, які у вас в зубах, то вони дуже сильно натирають десну, це боляче. З елайнерами такого немає. Саме тому я вирішила обрати елайнери, бо брекети я вже носила. Якщо порівняти в плані дії, то мені здається, ну це чисто моя думка, що брекети вирівнюють зуби набагато скоріше. Але, можливо, це тому, що коли я носила брекети, то я була молодшою, зуби легше піддавалися цій перестановці, але брекети все ж таки це більш такий агресивний метод, більш болючий, тому дуже класна альтернатива. Якщо порівнювати по вартості брекети і елайнери, наскільки я знаю, елайнери дорожчі. В мене капи, коли я в 2022 році, десь в середині 2022 року купувала їх, оплачувала, то в мене одна капа коштувала 3 тисячі гривень, тобто пара в мене виходила 6 тисяч, і виходить, що кожні 2 тижні я мала змінювати капу. У мене загалом вийшло щось там близько 5,5 тисяч доларів, плюс ми мали закінчити мені лікування за 1,5 роки. Але коли я прийшла, було видно, що ще можна дотягнути, ще можна більш вирівняти мої зуби. Тому за рахунок клініки вони надрукували мені ще нові капи, але я їх вже не оплачувала. І які ще можуть бути витрати? Перед тим, як ви ставите елайнери, до речі, великий плюс, те, що вам роблять 3D-показ того, як будуть виглядати ваші зуби в кінці лікування. Це коштувало на той момент, по-моєму, 5 тисяч гривень. Але це дуже класна функція, тому що ви можете побачити кінечний результат, з брекетами так не вийде. І я ще оплачувала кнопки на зуби. Одна кнопка 700 гривень, у мене було щось кнопок 6. Кнопки для того, щоб кріпити резинки, щоб вирівнювати прикус. Але це потрібно не всім. І в кінці, коли мені знімали ці атачменти, ці кнопки, я заплатила аж 13 тисяч. Я сама була в шоці від цієї суми, я взагалі думала, буде безкоштовно, <laughs> але як є. Ну і за оці капи я заплатила 5 тисяч гривень, бо зараз в них знижки, в них одна капа коштує 2500. От.
Ось такі от справи. В принципі, ви можете подивитися, скільки коштують брекети, тому що я не знаю. Але коли я в дитинстві їх ставила, ще тоді батьки оплачували, я пам'ятаю, що в мене були якісь типу класні, не ось ці металеві, а біленькі, по-моєму, сапфірові. То вони коштували 6 тисяч гривень. На той момент це було так досить дорого, але наскільки я знаю, то зараз брекети коштують майже як елайнери. Да, лікувати зуби — це не дешево, але потрібно. І перед тим, як встановлювати лайнери, де і брекети теж, вам треба буде обов'язково вилікувати всі зуби. Я теж лікувала в цій клініці, заплатила тоді, напевно, десь близько 2000 доларів, тому що мені там було треба і канали лікувати, і плюс в цій клініці не просто ставлять пломби, а вони роблять реставрацію зуба. От, тому по цінам ось так от. Зараз я ще їду по справам в Києві, і потім ввечері планую заїхати до Насті. Думаю, що повернуся до вас вже в неї. Я вже нарешті закінчила всі свої справи. Зараз заїхала пообідати і потім їду до Насті вже. Взяла собі равіолі з телятиною, люблю з кроликом, але, на жаль, не було. Хто знає, в Києві Passenger. Люблю це місце за приватність, бо тут окремо таке купе. Приветики!
Идеально ты подъехала, конечно.
Ой, <laughs> извините, <laughs> прыгайте. Я, кстати, не видела, давай.
Проверим мою растяжку.
Давай, ну ты ж... <laughs> Ну ты же занималась, не зря ж.
Ну да. Опа, сюда.
Рассказывать, я вас немножко поснимаю.
Привітики. Я ж нервничаю.
Тебе не привыкать на камеру работать.
Да, а мені за це заплатять?
Когда у меня будет интеграция, когда у меня будет монетизация, так что подписывайтесь, я вам буду чаще Настю показывать, она будет соглашаться, чтобы получать процент.
Да, 5%.
Да. <laughs> Нормально. <laughs> Почему не 50? Как ваши дела? Расскажите подписчикам.
Хорошо. Я була на танцях, потанцювала. От мои ботиночки по бартеру мне достались. От.
Шлюшские ботиночки.
Да, вообще, ну классные ботиночки. У меня сегодня не было настроения вообще. Я аж танцую с таким лицом, будто бы мне девочка каже: "Ты вообще хорошо?" Кажу: "Нет". <laughs> Ой, боже. Да, у мене ще повороти не получались. Такі вони. Отак, короче, дивишся в одну точку, так розворачуєшся, це все на каблуках.
Это что?
Не, вообще.
Жах, жах.
Вообще.
Нет.
Мгм. А ты?
Ну не, я ж только что поела. Ну ничего, поедем, поедим. Поедем, поедим.
<gasps> У нас тут открылся новый ресторанчик.
Главное, что мы нашли парковочку.
Там будет парковочка.
Хорошо. Все, мы поехали кушать. Может быть, к вам вернемся, что-то интересное расскажем, покажем. Может, у нас будет очень интересный, осознанный разговор. Настя прийшли в ось такий гарний ресторан. Дивіться, яку каву я зробила. Красота.
Я на ПП. А це дивіться.
На ПП.
Показала вже?
Показуй, кажи.
Це чайничок такий, тут горить свічечка під низом.
Да.
І, коротше, класний.
Да.
Дуже мені подобається.
Ми з Настею вирішили зайти пошопитись, поки я на машині, якраз закупимось Настя додому.
Закуповуємось мені на рік вперед.
Вперед, вперед, <laughs> на рік вперед закуповуємось.
Дивись, дивись. Дивись. Просто подивись такі.
Вкусняшки. Ого, да.
Клас.
Аж захотелось, если честно. От, бачите, вона мене експлуатує. Хоче, щоб я оце все їй несла.
Ну да. Я ж тебе покликала, щоб ти мені допомогла, да?
<laughs> Эксплуатировать, да. Вот такие вот дела.
Отак. Отакі друзі.
Вот на чем строится наша дружба. На эксплуатации. Просто сильна та незалежна.
Сильна.
Незалежна.
Незалежна.
Так, ладно, я буду тобі помогать. То встала, тут снимаю. Теперь я тебя эксплуатирую. Вже вийшла від Насті, дуже класно ми посиділи, нічого не знімали, бо ми такі були максимально увлічені, вовлічені в нашу розмову. Поговорили просто про все на світі. Дуже люблю таких людей, з якими можна поговорити не просто про такі поверхневі теми, а про щось більш глибоке, про щось більш важливе. І Настя одна з небагатьох людей, з якими це можна зробити. От, вже їду зараз до Єгора, і ми разом їдемо додому. Напевно, буду закінчувати на цьому свій VLOG. Я сподіваюся, вам сподобався такий формат. Напишіть мені обов'язково про це в коментарях. Я буду знімати для вас більше відео такого життєвого формату. От, всім буду дуже вдячна за лайки, за підписку. Це для мене супер важливо. От, всім бажаю гарного вечора, дня, ранку, дивлячись, коли ви дивитесь це відео. І до нових з вами зустрічей.